Про скликання 74-ї позачергової сесії Березнівської міської ради 8 скликання. Розпочинаємо пленарне засідання 74-ї позачергової сесії. Шановні присутні, на засідання сесії запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, начальники структурних підрозділів міської ради, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні, працівники поліції. На сесії з 34 депутатів в залі присутні 25 депутатів. Пленарне засідання 74-ї сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії. Хай спочивають. Шановні колеги, За період від 73-ї сесії наш колега Іван Іванович відсвяткував свій день народження. Зичимо Івану Івановичу миру, здоров'я, добра і Божого благословіння. Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Прошу до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Бо трошки все помінялося. Люшина Юрія Степановича, Момотюка Назара Степановича, Галагуза Олександра Григоровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця.
Я там далі відкриваю.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання 74-ї позачергової сесії, є у ваших матеріалах. Які будуть присутні пропозиції? Ставлю на голосування даний порядок денний, прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти?
26 за.
Хто утримався?
26 за.
Порядок денний затверджений. Регламент роботи сесії. В розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни в доповнення? Ставлю на голосування даний порядок денний. Прошу підтримати. Процедурне питання.
Регламент. Порядок денний.
Вибачте, регламент. Вибачте, будь ласка. Процедурне питання. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
26 за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Березнівської міської ради на 2025-2026 роки. Інформує Старинський Віталій Сергійович, заступник міського голови. Чи є потреба заслуховувати Віталія Сергійовича? Дане питання заслухано щойно на спільній комісії. За основу чи в цілому? В цілому лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бончук. Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев. Галагуз.
За.
Грицюта. Гурінчук. Городнюк.
За.
Лук. Карповець. Люшин за. Менюк.
За.
Миронець. Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипчук Людмила.
За.
Семенович.
Семенчук.
А, перепрошую, Семенчук.
Я ж подивився вже.
За.
Томілович.
За.
Свинюк.
За.
Шевчук. Штемпель. Темно, не побачив.
26 за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до цільової програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Березнівській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Інформує Дігтяр Олександр Дорофійович, начальник відділу культури та соціальної політики міської ради. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець.
За.
Власюк.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев. Галагуз.
За.
Грицюта.
За.
Горінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Карповець. Плюшин за. Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік. Партак.
За.
Пилипчук Людмила.
За.
Семенчук.
За.
Томілович. Свинюк.
За.
Шевчук. Штемпель.
За.
26 за.
Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Інформує Ярмолка Сергій Богданович, начальник відділу з питань цивільного захисту населення, житлово-комунального господарства, інфраструктури та містобудування. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев.
За.
Галагуз.
За.
Грицюта. Горінчук. Городнюк.
За.
Жук.
За.
Карповець. Плюшин за. Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік. Партак.
За.
Пилипчук Людмила.
За.
Семенчук.
За.
Томілович. Свинюк.
За.
Шевчук. Штемпель.
За.
26 за.
Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про розроблення проекту муніципального енергетичного плану Березнівської міської територіальної громади до 2030 року та створення робочої групи з питань сталого енергетичного розвитку Березнівської міської територіальної громади. Інформує Ярмолка Сергій Богданович, начальник відділу з питань цивільного захисту населення, житлово-комунального господарства, інфраструктури та містобудування. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
В цілому, лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук.
За.
Бондар.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир. Воротинцев.
За.
Галагуз. Грицюта. Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Карповець.
За.
Люшин за. Менюк.
За.
Миронець. Момотюк.
За.
Наумчук. Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипчук Людмила. Семенчук.
За.
Томілович. Свинюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 2025 рік інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія.
За.
Власюк Володимир.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз. Грицюта. Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук.
За.
Карповець.
За.
Люшин за. Мельничук. А, перепрошую, Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огороднік.
За.
Партак.
За.
Пилипчук Людмила.
Людмила.
Петрівна.
Семенчук.
За.
Томілович.
За.
Свинюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
Рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про затвердження технічних документацій із нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у межах сіл Білка, Богуші, Ведмедівка, Вітківка, Голубне, Грушівка, Грушівська Гута, Князівка, Моквин, Новий Моквин, Озірці, Підгало, Поліське, Тишівці, Рівненка, Рівненського району Рівненської області. Інформує Мельник Сергій Валентинович, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань екології та природних ресурсів. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан.
За.
Бойчук.
За.
Бондар.
За.
Боровець.
За.
Власюк Анастасія. Власюк Володимир.
За.
Воротинцев.
За.
Галагуз. Грицюта.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк.
За.
Жук. Карповець.
За.
Люшин за. Менюк.
За.
Миронець. Момотюк.
Наумчук, Огородник, Партак, Пилипчук Людмила, Семенчук, Томілович, Свинюк, Шевчук, Штемпель.
За. За.
За.
26 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ПРАТ «Рівнеобленерго». Інформує Мельник Сергій Валентинович, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань екології та природних ресурсів. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан,
За.
Бойчук, Бондар, Воротинцев, Боровець, перепрошую.
За. За.
Власюк Анастасія, Власюк Володимир, Воротинцев, Галагуз,
За. За.
За.
Грицюта, Горінчук, Городнюк, Жук, Карповець, Люшин, утримався.
Ноль.
Менюк,
За.
Миронець, Молотюк,
Що?
За.
Наумчук, Огородник, Партак, Пилипчук Людмила, Семенчук, Томілович, Свинюк, Шевчук, Штемпель.
За. За. За.
25 за, 1 утримався.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про надання земельних ділянок в оренду ПРАТ «Рівнеобленерго». Інформує Мельник Сергій Валентинович, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань екології та природних ресурсів. Чи є потреба заслуховувати доповідача? Дане питання заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук Руслан, Бойчук,
За.
Утрималась.
Бондар,
За.
Не спішіть.
Бондар,
За.
Боровець, Власюк Анастасія,
За.
За.
Власюк Володимир,
За.
Воротинцев, Галагуз,
За.
За.
Грицюта, Горінчук, Городнюк, <clears throat> вибачте, Жук, Карповець,
Утримався.
Люшин утримався. Менюк,
За.
Миронець,
Утрималась. Проти
Момотюк.
Утримався.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак. Пилипчук Людмила.
За.
Семенчук.
Утрималась.
Томілович.
За.
Цвенюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
20 за, 6 утрималось.
Рішення прийнято. Шановні колеги, перелік питань, винесених на розгляд сесії, розглянутий. В неділю наше професійне свято День місцевого самоврядування. Я хочу подякувати вам. Ми 5 років вже тянемо разом одну лямку. Дякую. Були негативи, були здобутки, але ми разом, ми стараємося, ми потрошку робимо свою роботу. Дякую вам всім, всіх вас вітаю з святом, миру вам, здоров'я і добра. І дай Боже заробітку дати. На цьому сесія оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям слава!